Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми будемо готувати варіацію на тему лазаньї. Ну, звичайно, це не дуже там воно з лазаньєю спільного має. Але сама техніка приготування і всі процеси, які буду робити, це процес лазаньї. Тільки то, що замість тіста в лазаньї в нас буде баклажан. Так, вже сезон баклажанів, в мене там є декілька вже страв, а от такого чогось типа запіканки нема. Ну, це, напевно, одна з моїх самих улюблених страв з баклажанів. Вона виходить дуже смачна, ароматна, ситна і гарно подається, і цікаве. Ну і, звичайно, як ви таке приготуєте, всі будуть дуже гарно здивовані, що ще таке можна з баклажанів готувати. Перелік продуктів не складний, недорогий. Зараз тим більше сезон, баклажани вже досить дешеві, помідори також. Так що з вас вподобайка, коментар. Ну, звичайно, підписка, не думаю, як то ви ще можете бути не підписані, що за неподобство. Дзвіночок, і ви будете завжди в курсі, що я готую класного. Так що сідайте позручніше і починаємо готувати. І так, нашу роботу ми почнемо з баклажанів. Ну, звичайно, там помити, пообрізати. І нарізати ми їх будемо такими не надто тонкими і не надто грубими пластинами вздовж. От так. Солити нічого не будемо. Зараз вже такі баклажани пішли, я вже переконався, що вони зовсім не гіркі. Це якісь вже, напевно, генно модифіковані. Ну і так нарізаємо всі баклажани. Ну і забув сказати, як завжди, що чого, як і скільки буде в описі під відео. І я готую порцію двойну. Подвійну. А рецепт я напишу на таку невелику, там, звичайно, там, цю керамічну формочку, там, звичайно, таку, <laughs> щоб повечеряти. Я готую двойну, бо, як завжди, в мене гості. Баклажани ми вже нарубали. Помідори нам треба відправити у блендер і зробити, типу, томатного соку. Можна тут порозрізати, можна не розрізати. Я вже спеціально взяв такі помідори, які там такі м'які. Вони гарно зблендеряться. І сюди за бажанням можете додати часник, якщо любите, скільки хочете. Ну там мінімум зубчика 3, а там можна і до нескінченності, наскільки любите часник. Цибулю нарізаємо дрібненько і будемо обсмажувати.
Ух, ох, і цибуля пекуча. Поплачу. А, цибуля нарізана. Розігріваємо кастрюльку, де ми будемо весь наш соус тушкувати, і йдемо смажити. Та й взагалі-то вже йдемо до сковорідки, бо вже решта все буде біля плити. Цибульку обсмажуємо до такого вже легко золотистого кольору. Хто любить вже аж гарно підсмажену, може смажити вже до такого ярко-карамельного. З помідорів ми зробили томатний сок, томатне пюре. І чеснику я додав 8 зубчиків, я чесник люблю. А в сковорідку наливаємо трошки олії, і наші баклажани ми будемо обсмажувати з кожної сторони до такої гарної золотистої скориночки. Ну, фактично все буде приготовлене, і там сама лазань буде запікатися хвилин 18-20, так що треба все підготувати, щоб воно вже все було готове. Ну, от якось отак наші баклажани мають виглядати. Наша цибуля вже майже готова, ще буквально пару хвилинок і будемо додавати фаршик. Всі баклажани отаким методом смажимо, поки не пересмажимо. Закидаємо фарш. Фарш беріть, який хочете. І куриний піде. Ну, в мене свинина і така жирненька свинина. І всипаємо наші спеції. І обсмажуємо, перемішали і обсмажуємо декілька хвилин і постійно помішуючи, щоб нам не зробилася котлета, щоб фарш повністю був розсипчастий. Посмажилося і вливаємо наші помідорки. Перемішуємо і ще тушкуємо хвилин 12-15 на середньому вогні. Ну, все, наш соус проварився, надто не виварюйте, щоб лазань не вийшла сухою, має бути трошки рідини. Ну і вже остання порція баклажанів досмажується. Так що зараз будемо все складати. Ну, все трохи має трошки остигнути, так що через хвилин 15. Тепер наші баклажани отак викладаємо у форму, в якій ми будемо випікати. Форму бажано застелити фольгою чи пергаментом. Можна рукав до випікання взяти, застелити, щоб нічого там не пристало. Поверх викладаємо наш фарш. Розрівняли все гарно. Тепер зверху чуть-чуть сиру. В цілому десь сиру піде грам 250. Кожен шар ми будемо так присипати, щоб воно просто зліпило все гарно до кубки. Як бачимо, сиру буквально трішки. Ну і зверху викладаємо ще один шар баклажанів. І так чередуємо, поки не закінчиться все. Останній шар може бути без різниці, чи баклажани, чи фарш, як у вас там буде. Останній шар в мене вийшов зовсім тонесенький шар фаршу. Тому я завжди можу <laughs> не розрахувати по товщині, в мене так і з тортами буває, що крем там десь товстіше, десь тоньше. Якщо хочете, розраховуйте так, щоб там останній шар були баклажани. Ну тут різниці нема, бо зараз ми це все дуже щедро притрусимо сиром.
І будемо запікати хвилин 20 приблизно при 180 градусах. Сиром притрушуємо так щедро. Ну, духовка розігріта до 180 і приблизно 17-20 хвилин, дивлячись, в кого яка духовка. Як буде гарна золотиста скоринка, сир розтопиться, значить готово. Тут в цілому вже все готово, так що готувати особливо не потрібно. Ну, побачимося, скажу, скільки я готував. У мене запікалося 25 хвилин. Ой, скориночка, сир буде тягнутися. Клас. Ну, тепер хай з хвилин 7-10 постоїть. Ми зразу прям з пилу жару її не варто подавати. Має бути гаряча, але не аж надто. Так що побачимося через пару хвилин. Коротше, вже частину в мене з'їли. Отак подача виглядає. Бачите, як гарно. Красота просто смачно. І незвично, бо це типу і запіканка, і лазань, і все в одному. Ну, подача мінімальна, додав трохи базиліку, особливо не мав часу там думати над презентацією. Ну, як бачите, так воно от в формі виглядає, вже половини нема. Так що заходьте на канал, готуйте, підписуйтеся. Всім мирного неба і слава Україні! Разом до перемоги!